Літера А – прохідність дихальних шляхів, що використовується на цій літері. На цій літері для собак використовується ендотрахеальна трубка. Це ендотрахеальна трубка для людини. Зазвичай використовують розмір номер вісім. Використовується подушка амбу, фільтр, шприц, бинт для фіксування. Нормою дихання для собаки за одну хвилину в спокійному стані являється від п'ятнадцяти до тридцяти циклів. Перше, що ви маєте зробити, це оглянути пальпаторно руками, чи немає нічого стороннього у вашої собаки в шиї, в дихальних шляхах. Ви перевіряєте. Потім, якщо ваша собака без свідомості, ви можете зняти намордника. Якщо ваша собака в свідомості і ви впевнені, що вона не буде до вас агресувати, ви також можете зняти намордника. Ви маєте візуально перевірити, чи прохідні дихальні шляхи у вашої собаки. Ви маєте туди подивитися і впевнитися. Після того, як ви своїми руками перевірили, візуально очами поглянули, що дихальні шляхи прохідні, ваше завдання провести комбінацію чую, бачу, відчуваю. Чую дихання у собаки, бачу підняття грудної клітини симетричне і відчуваю це відповідно рукою, ставлячи е, на нижню частину тулуба собаки. При цьому бажано включити в себе секундомір і заміряти дихальні цикли у собаки. За п'ятнадцять секунд це повинно бути в нормі плюс-мінус чотири дихальних цикла. Якщо ваша собака в притомності і важко дихає, дайте їй зайняти зручне для неї положення. Якщо ваша собака без притомності і не дихає, при цьому необхідно покласти собаку на живіт.
Отже, після того, як ви поклали свою собаку на живіт, вам необхідно відкрити її пасть та висунути язика. Висунутий язик, можливо, відкриє нормальний шлях дихальним шляхам і собака задихає. Якщо цього не відбудеться, вам необхідно буде інтубувати собаку. Як відбувається процес інтубації? Ваше завдання дістати ендотрахеальну трубку і виміряти її. Виміряється вона від кончика носа собаки до низу. Її довжина не має перебільшувати початку ключиці чи грудної клітини. Тобто це є оптимальним. Тут є помітки. Заводити ендотрахеальну трубку потрібно до ось цих поміток. Як це відбувається? Вам потрібно приготувати ендотрахеальну трубку, бинт, шприц та саму подушку амбу, якщо вона вам знадобиться. Для інтубації вам вже на цьому етапі буде потрібний другий номер. Є два канали. Верхній веде до шлунку, нижній веде до легень. На презентації, на картинці це все чітко описується. Ваше завдання – попасти в нижній канал собаки. Заводите ендотрахеальну трубку до помітки, залишаєте її. Тут ви будете або чути вихід повітря, або запотівання е, е, цієї трубки. Це буде означати те, що ви вже в каналі, в якому потрібно. Далі вам необхідно роздути манжетку. Моя рекомендація – залишати шприц на місці, зараз розкажу чому. І зафіксувати бинтом саму трубку. Фіксуйте трубку на бантик, щоб його можна було швидко від'єднати. Зараз розповім чому. Отже, зафіксували.
Отже, ви вставили ендотрахеальну трубку, ви маєте бачити запотівання трубки, вихід повітря. Коли ви вставили ендотрахеальну трубку, якщо ви чуєте дихання більше, більше п'яти циклів за хвилину, продовжуйте алгоритм далі. Якщо дихання не з'явилось або дихання менше п'яти циклів за хвилину, ви маєте працювати подушкою амбу. Як працюється подушкою амбу? Ви під'єднуєте подушку. п'ять-десять натисків за хвилину. Це можна робити однією рукою. Це робиться повільно. Ви можете собі рахувати. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Пам'ятайте, п'ять-десять натисків за хвилину, не більше. Якщо ваша собака піднімається по рівню В П У, приходить в свідомість або ви чуєте опір, перш за все від'єднайте подушку. Якщо ваша собака приходить в свідомість, ні в якому разі швидко не витягуйте ендотрахеальну трубку. Пам'ятайте, що там роздута манжетка. Ви можете пошкодити дихальні шляхи. Шприц. Здуйте повітря, швидко від'єднайте бинт та висуньте саму е, трубку. Що стосується подушки амбу, е, треба робити не швидко, повільно, бажано можна це робити спокійно чотирма пальцями, натискаючи. Перше. Е, Друге, якщо у вас є капнометр, норма виходу С О два у собаки сорок один. Відповідно, якщо більше, качаєте швидше, якщо менше, качаєте е, повільніше.